Вікторія Кубарь на столі розкладає картки. В інклюзивному таборі вона проводить ігротерапію.
Я даю вам карточки. По черзі тягнете карточку, робите як на карточці і вставляєте меч.
Вікторія – мама дев'ятирічного хлопчика з аутизмом. Розповідає, у таборі її син відпочиває не вперше.
Моя дитина читає, рахує, вона пише. Ну наскільки в нього багато проблем з комунікацією, їх просто не описати. Наскільки можна витягнути академічні навики, наскільки важко в комунікації.
Інклюзивний табір «Кокемп» у Вінниці проходить сьомий рік. Його ініціаторка Олеся Самойленко розповідає, цьогоріч у ньому бере участь 30 відвідувачів. Це діти від 5 до 18 років. Є і старша група до 35 років. Всі з порушеннями розумового розвитку та аутизмом.
Мета нашого табору найголовніша – це створення інклюзивного середовища. Це те, до чого ми прагнемо, ми ніколи не робимо відокремлені табори. Нас завжди і учасниками, і помічниками виступають і діти, які ровесники, і підлітки, якраз для того, щоб доносити, що інакшість – це нормально, це норма. І можеш відрізнятися від іншого, це не означає, що ти гірший.
Табір працює на базі Вінницького підліткового клубу «VinSmart». Заняття з арт-терапії проводить волонтерка Юлія Савка. Каже, у Вінниці вперше приїхала з Чернівців. Сьогодні на занятті розмальовують еко-сумки.
Ми використовуємо фарби, спеціальний акрил для тканини. Ми наносимо пензликом, давай допоможи мені. Наносимо пензликом на основу. Тримай, давай. Мені здається, що створення інклюзивного середовища саме передбачає взаємодію дорослих і дітей. І я, маючи мінімальні задатки у створенні якихось арт-проєктів, арт-об'єктів, можу допомогти їм створити щось своїми руками.
18-річна Тетяна Голиборода каже, саме тут знайшла друзів.
Мені подобається тут те, що я уж як будто я в компанії, у усі цих друзів, незважаючи на те, якщо я їх знаю добре чи ні.
Навчають у таборі і готувати. Викладачка соціально-побутової орієнтації Ольга Степаненко каже, дітям подобається смажити оладки, ліпити вареники. Сьогодні в меню борщ.
Дітки, сьогодні ми з вами готуємо борщ, але борщ не звичайний, а з фрикадельками. Для них це дуже-дуже важко, цей процес, взагалі, да, працювати, порушена мілка моторика. І якби для подальшого самостійного життя треба навчити. Саме головне, що всі їдять, навіть той, хто вдома не їсть, тут вони готують і тут вони самі їдять.
До приготування борщу долучилася 9-річна Кіра Спеціальна. Дівчинка має аутичний спектр.
Роблю фрикадельки з м'яса.
Мама Кіри Світлана говорить, у таборі її донька соціалізується.
Дуже подобається, тому що дитина під час літніх канікул є чимось зайняти. А та як дитина з аутистичним спектром, їй дуже важко соціалізуватися і важко в побуті бути, то дітей таких друзів великих немає, крім школи.
У таборі діти перебуватимуть до суботи включно. В програмі проєкту, окрім навчань, відвідування зоопарку, планетарію, канатного містечка, розповідає організаторка Олеся Самойленко. Додає, участь у таборі безкоштовна. З бюджету області на реалізацію проєкту виділили 43 тисячі гривень. Решту 45 тисяч надала громадська організація «Справа родини Кольпінга в Україні». Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.